Час дякувати Зе Се У!
Обіймаємо!
Цьомки!
Завдячуємо!
Муркотики!
Красненько!
Сердечно!
Висловлюємо подяку!
Щиро!
Дякуємо!
Дякуємо Зе Се У за можливість навчатися!
Дякуємо Зе Се У!
За можливість навчатися! Дякуємо Зе Се У! Дякуємо Зе Се У!
Дякуємо Зе Се У за можливість навчатися!
Дякуємо Зе Се У!
Дякуємо, що захищаєте.
Дякую за можливість грати з друзями. Дякую за мирне небо.
Ми пишаємось вами. Дякую за можливість ходити до школи.
Дякуємо за дитинство.
Дякуємо за сміливість.
Дякуємо за терпіння.
Зе Се У наші герої.
Дякую за спокійний сон.
Дякуємо за відвагу.
Слава Україні!
Героям слава!
Люди сталевої волі стали на захист землі, горді за наших героїв, комом у горлі моїм, люди незламної віри, ті, що забрали мій страх, ліки від втоми і зневіри, в чистих глибоких очах, такої мужності не бачив світ, такої єдності не бачило небо, моя прекрасна і вільна, незламна і сильна земля. Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна.